Олександрійський стадіон тепер так само, як і Донбас-Арену, прикрашає шкіряна куля у граніті. Пам'ятний знак встановлено перед входом до Ніки. Як повідомив журналістам керівник інформаційно-аналітичного центру ПФК Олександрія Юрій Біланюк, цей символ футболу встановлено не просто для краси. Тут будуть внесені імена найкращих і найшанованіших гравців Олександрійського клубу.
Президент клубу Микола Миколайович Лавренко дивує щоразу своїми незвичними подарунками. Ось і сьогодні, в день дербі Олександрія-Кіровоград, з нагоди трьохліття будинку футболу і як символічний пам'ятник, символічний знак на кшталт того, що зроблений на Донбас-арені, встановлений футбольний м'яч при вході на стадіон культурно-спортивного комплексу «Ніка». Він буде символізувати, там в кожній пелюстці будуть прізвища, імена тих футболістів, які прославляли олександрійський футбол за часи Шахтаря, за часи поліграфтехніки, за часи професіонального футбольного клубу «Олександрія». І ми чекаємо від наших вболівальників пропозицій, побажань, чиї б імена ви хотіли бачити на цьому символічному футбольному м'ячеві, який символізує дух нашої команди, який символізує єднання навколо гри мільйонів його величності футболу.
Чиї прізвища будуть викарбовані на камені, сьогодні ми ще не знаємо. Але знаємо, що спільнота олександрійських вболівальників та фанів може вже незабаром визначити, чиї імена достойні бути викарбовані на пам'ятному знаку, що з'явився біля нашого стадіону.